Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Мене запитують, а що буде далі? Так, після сварки Зеленського з Трампом і погрозами Трампа, що він не буде допомагати Україні в її справедливій боротьбі проти загарбників, окупантів, навали варварів, московитів, андрофагів в Україну. Що буде? Ну, я думаю, що зрозуміло вже зразу, тому що Зеленський полетів із Сполучених Штатів Америки не додому, а полетів до Лондона, до Великої Британії. Як відомо, Трамп на ділі, я кажу не тільки на словах, але на ділі, виступає проти Європи. Напевно, він вбачає у Європі свого головного конкурента, об'єднану Європу, так, яка за валовим національним продуктом всіх держав, які туди входять, перевищує Китайську Народну Республіку. Так. Тому багато хто говорить про те, що головним конкурентом Сполучених Штатів Америки на світовій політико-економічній арені, а згадайте те, що я вам постійно кажу, що політика є сконцентрованим виразом економіки. Так ось, Сполучені Штати Америки, ну, цілком обґрунтовано, так, якщо брати з цифрами на руках, не так те, що та балакає Трамп сьогодні, ви там нам 100 мільярдів, завтра 160, післязавтра 500 мільярдів Україна заборгувала. Я не знаю, що завтра він післязавтра буде говорити, ну це <laughs> такий чоловік, так. Ну, а я ж все-таки науковець, так, тому я повинен оперувати об'єктивними речами і цифрами. Так от, я думаю, що і, пардон, ледь не сказав Путіну, Трампу <laughs> Підказують його радники про те, що головним суперником в економічній царині у світі Сполученим Штатам Америки є не Китай, не Китайська Народна Республіка, а об'єднана Європа, яка приблизно, ну, майже близька у крайньому разі за сумою валового національного продукту до Сполучених Штатів Америки. А Китай, ну, ще доволі сильно відстає від Сполучених Штатів Америки. Так. Тому завдання Трампа, так, взять і розвалить Європейський Союз. Так. Тим більше, що тенденції не дуже сприятливі для Сполучених Штатів Америки. Вони полягають в тому, що, наприклад, головна економіка Європейського Союзу німецька, так, перегнала японську, яка була на третьому місці десятками років там знаходилася, а тепер на третє місце вийшла Німеччина. Якщо додати сюди британську економіку, французьку, італійську, іспанську, то там їх <laughs> кожна понад 3 трильйона, так, доларів виробляє, та понад 4 мільярди, близько до 5 реально, Німеччина, то так, скажімо, для Сполучених Штатів Америки Європа саме є основним конкурентом. Тим більше, що Німеччина, деякі європейські країни, перш за все, середньої, північної, вони набагато технологічніші за Сполучені Штати Америки. Так, їм просто треба об'єднатися у цьому сенсі. Так. Якщо вони об'єднаються в реальному сенсі, а не будуть конкурувати між собою, а будуть конкурувати із Штатами, з Китаєм, там, з Бразилією і з іншими державами, так, то тоді все буде окей. Вони можуть цілком перегнати Сполучені Штати Америки, до того йде за валовим національним продуктом. І зробимо Європу великою.
Now, зараз просто, так. <laughs> А Америка там десь на другому місці, Китай на третьому і так далі, і тому подібне. Ну, все просто. Я вам пояснюю завжди на пальцях. Прості прописні істини, в чому тут справа. А тут ще ж і Україна. Ну, якщо вона війде до об'єднаної Європи із нашим потенціалом, то вона буде, ну, конкуренція, Франція, Україна разом, то вони і Сполучені Штати Америки обженуть за агропромисловим комплексом. Це ж так, так. А за корисними копалинами. Так. Ну, не хоче Трамп. Ну, давайте хай Європа бере. Справа тут з Європою в ментальності. Європа донині боялася перемоги над московитами андрофагами в цій війні. Тому вона постачала зброю, ну, недостатньо, скажімо так. Забороняли стріляти там по Московії. Тобто московитам можна стріляти по Україні, а Україні по Московії не можна. Ну це ж маразм повний. Ну, давайте будемо говорити про реальні речі. Отже, справа в тому, якщо Україні вдасться з допомогою тієї політики недалекоглядної Трампа, так, якщо вдасться об'єднати Європу, так, і притиснути оцих агентів Кремля у вигляді Фіцо і Орбана, і не дозволити Москві використовувати свої нафтодолари для того, щоб ну, підтримувати оцих промосковських так званих діячів політичних, коли з нічого, з лайна роблять кулю, так, от як у класика, це наша сусідня Румунія. Так, це ж класика. Просто ні з чого, з лайна зробили якогось кандидата в президенти, який там на першому місці. Ну, згадаємо, у Штатах так же ж, так і в інших країнах деяких. Так. Так ось, ну, а потім почали шукати Сігуранца, <laughs> так, коли знаменита була доволі в Європі секретна служба у Румунії. Так вони там знайшли десятки мільйонів доларів у цих хлопців, закопаних десь там просто в садку. <laughs> Ну, все просто. Ну, тут не треба знати, я не знаю, де закопано, де воно знаходиться. Те, що воно має так бути, тому що як воно має бути, так воно і є. Все просто. Абсолютно просто, я на цьому наголошую. Але не всі це все розуміють. Тому і для Європи, для перемоги і над Сполученими Штатами, і над Китаєм, особливо зараз над Московією в процесі цієї війни, треба відкинути всі ці сентименти, сантименти, сантиметри, так? <laughs> І надати Україні все, що від неї залежно. Ракети, так, гармати, танки особливо. Так. Ну, нащо Великій Британії ті танки? От в мене запитання. Вони живуть на острові. Так. Нащо їм танки? Треба передати всі їх. Ну, отак, як роблять наші друзі й брати прибалти, які віддають все Україні. У них небагато є, але вони віддають все, як Данія робить, зовсім невелика держава, так, яка розуміє про те, що не московити андрофаги людоїди давали європейським країнам королівські династії, які й донині діють в деяких країнах. А українці, Київ, Ярослав Мудрий, Мстислав, Святослав і так далі. Дивіться, це все ж наші українські імена, так, і наші українські князі. Так, це ж факт просто. Франція, Велика Британія, Німеччина, Угорщина, Польща, Норвегія, Данія. Скрізь ми дали свою українську креативну кров для цих династій, які існують і донині. Ну, це просто факт незаперечний. Може там московити брехать у своїй манері що завгодно, як Путін приїхав у Францію до війни і зразу заявив: «Наша русская Анна». Так. Ми далі. Що ви далі? Андрофаги, людожери, хто з вами хотів мати справу? Так, ніхто. Та вас тоді й не було. <laughs> Коли Ярослав Мудрий був, тоді Московії прожекті не було, і Москви Угрофінської. Це ж факт просто. Тому треба постійно з цим працювати з Європою. Україна має її об'єднати задля загального європейського добра.
Це для мене очевидно, що це завдання України. І добре, що Зеленський полетів у Лондон, треба летіти і в Париж, і в Берлін, і до інших європейських країн, пояснювати, об'єднувати їх, показувати, що треба знищувати це зло московитів андрофагів. Вони в Америку не полізуть. Так. А у Європу тут це ж, ну, не Трамп зацікавлений у цьому реально, а європейські держави. Тому треба об'єднуватися і в рази збільшувати допомогу Україні у всіх сенсах. Особливо я кажу про танки. Ну, от приклад Великої Британії, зараз Зеленський там. Навіщо їм така кількість тих челенджерів? Навіщо їм ці танки, коли вони на острові знаходяться? Так. Їх можна всі віддати Україні. Те саме з літаками. Так. Якщо Велика Британія то підтримує НАТО в Європі з допомогою своїх підводних човнів з ракетами ядерними, то, ну, напевно, літаки можна віддати Україні для підтримки наших Збройних сил. Ну, все можна зробити, якщо є бажання, є розум, є воля для того, щоб пояснити людям їхній інтерес реальний. Так. І чому той Трамп, він є конкурентом Європи, я, здається, розповів теж доволі детально і на пальцях.